Десяте. Микола частує свою родину фруктовим салатом із яблук, бананів і апельсинів. Для приготування однієї порції салату потрібно 1 банан, 2 апельсина та 3 яблука. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат із 24 фруктів? Отже, дивимося, для одної порції бананів нам потрібно 1 банан, 2 апельсини, 3 яблука. В загальному треба 6 одиниць фруктів. Тобто тут можна через пропорції, можна просто розв'язати 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6 фруктів на одну порцію. Він приготував за цим рецептом салат із 24 фруктів, тобто 24 ділимо на 6, це у нас 4 порції. І на одну порцію потрібно 2 апельсина, тобто 4 множимо на 2, і це дорівнює 8 апельсинів. Це відповідь Г. Можна було розв'язати через пропорції. 6 фруктів одна порція, 24 фрукта це х порцій. Ми знайшли скільки порцій з 24 фруктів, і потім знайшли скільки апельсинів.